Так, всім привіт. Значить, покажу діляночку після пшениці. Пшениця дворучка. Сіяв я її в 22-му році весною. А збирав уже, там у нас дощі були з 1 серпня серйозні. Десь 2-3 тижні. Я її вбирав вже десь 20, 15-20 серпня. Тобто вже вона і осипалася, і почорніла. І трошки осипалася, так? Убрав її і все, сюди більш не приїжджав. А це приїхав. Сьогодні у нас яке там 21 квітня. Приїхав, а тут ліс, можна сказати. Якби отак трохи густіше, ну, хоча б отаку ось, такий, щоб був фон. Оце обробити гербіцидом там проти цих бур'янців. І хай собі росте. А так, є такі куски, нема що оставлять, заросте бур'яном. Так, то що хочу показати. Тобто я вбирав її, скажу, десь приблизно кінець серпня. Так. Потім дощі пішли. Вересень, там всі знають, що дощів було дуже багато. Зима там тепла, так далі. Весна теж ось опадів багато. Я приїжджаю на ділянку, дивлюся, що виходить. Те, що впало, якось там воно проросло, то воно таке вже вимахало, вже реально кущі, тут вже трубка ось 20 см, а там, ну, 30 см рослин вже. І реально таке кущіння я ще такого не бачив. Там десяток точно є. Я в шокі. Так, ну що ж, прийдеться обробляти гербіцидом, гліфосатом і сою. Або навпаки. Перше посію, а потім обробка гербіцидом. Бо зараз реально важко з посівною. Дощі в тому році була в основному суша, сушило, а зараз мочить. Треба якось приспосаблюватися, хоч не хоч. Там такі кущі, я просто вражений. Можливо, кусочок десь, уголочок залишить, якщо виживе від гербіцида. Що з нього виросте. Але є такі діляночки, ну, такі кущики, що видно примерзли і Таке, отходи тільки. Кстати, ці діляночки під половою. Під соломою. Так, я думаю, тут можна буде моєю анкерною сівалкою посіяти. Мокро. Не прийдеться якось сіяти. Я дивився на прогнози. Погоди сухої не ждіть. Будемо дивитися. Все тоді. Заряд.